У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
У лікарні під час відпустки помер військовий з Волині. Біля Харкова чоловік підірвався на вибухівці. В Австрії мікроавтобус з українцями потрапив у ДТП. Є загиблі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 14 серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Під час військової відпустки у лікарні помер волинянин Юрій Куденчук. Про це повідомили у громадській організації «Самооборона міста Рожище». Відомо, що Юрій з 2014 року стояв на захисті української землі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого героя. На Волині з палаючого будинку односельчани дістали чоловіка. Як повідомили у ДСНС, пожежа трапилася 12 серпня у селі Затурці Володимирського району. До прибуття рятувальників односельчани дістали потерпілого з палаючої будівлі. Його надалі передали медикам. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. У Луцьку ДТП за участю двох авто. Як повідомляють очевидці, аварія трапилася ввечері 12 серпня на вулиці Глушець. Близько 21-ї години біля старого ринку зіткнулися два легковики – «Ауді» та «Фольксваген». На місці працювали поліція та медики швидкої. За попередньою інформацією, в аварії обійшлося без потерпілих. Утім, автівки зазнали серйозних пошкоджень. У Нововолинську слухачі університету вільного часу та учасники громадської організації «Незламні разом» заняття флористикою зуміли поєднати із благодійністю. Вже вдруге за літо когорта ентузіастів організовує заняття з флористики, а створені букети продають, щоб зібрати кошти для військових. Про це повідомляє Нововолинська міська рада. Так, 13 серпня напередодні свята Маковія у центрі Нововолинська продавали композиції сухоцвітів, сезонних квітів і колосків. Наторгували 4 тисячі гривень. За ці кошти планують купити 40 футболок для бійців 100-ї бригади територіальної оборони. І до загальноукраїнських новин. Російські окупанти вночі 13 серпня двічі з важкої артилерії обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, майже десяток снарядів прилетів по районному центру і Червоногригорівській громаді. За словами очільника ОВА, обійшлося без жертв і постраждалих. Наслідки обстрілів уточнюються. Окрім цього, ворог продовжує обстрілювати і Херсонщину. 13 серпня росіяни вдарили по селу Станіслав з РСЗВ.
Унаслідок цього загинули дві людини, також є поранений. Було зруйновано і пошкоджено 5 приватних житлових будинків. Внаслідок обстрілу Широкої Балки загинуло троє дорослих людей, двоє чоловіків та жінка, а також дитина до 2 років. Ще одна дитина, хлопчик 12 років, був доставлений до лікарні. Згодом повідомили, що від отриманих травм він помер у медзакладі. Під ворожим вогнем опинився також магазин у Комишанах. Там 49-річний чоловік отримав поранення середнього ступеня тяжкості, а 51-річна жінка – легкі. І на продовження теми. Рано вранці 13 серпня у Чорному морі корабель росіян відкрив, так би мовити, попереджувальний вогонь по суховантажу під прапором Палау, що прямував у порт Ізмаїл. Про це інформує Міноборони РФ. Росіяни ниють, нібито корабель не реагував на так звані вимоги зупинки для огляду на предмет перевезення заборонених вантажів. Тож окупанти відкрили нібито попереджувальний вогонь, а також підняли бойовий гелікоптер К-29 із групою військових. Російські військові висадилися на судно і провели так званий огляд. Після цих дій корабель продовжив шлях до Ізмаїла. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, за час повномасштабної війни Росії з Україною 500 дітей загинули і понад 1097 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ці цифри не остаточні. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Так, найбільше постраждало дітей у Донецькій області. В одному з садових товариств, що знаходяться біля села Руська Лозова Харківського району, чоловік підірвався на вибухівці. Про це повідомили у Харківській ОВА. Уточнюється, що подія сталася в день 13 серпня. 73-річний чоловік наступив на міну пелюстку. Він у лікарні. Від вибуху йому відірвало ліву ступню. І до загальносвітових новин. Кремль, ймовірно, міг припинити фінансування ПВК «Вагнер». Тепер бойовикам може платити влада Білорусі. Про це йдеться у щоденному звіті Міністерства оборони Великої Британії. ПВК «Вагнер» рухається до процесу скорочення та переформатування, щоб передусім скоротити витрати на зарплату. Там зазначили, що після невдалого заколоту ватажка вагнерівців Євгена Пригожина російський режим, ймовірно, діяв проти його бізнесів. Є реалістична можливість того, що Кремль більше не фінансує групу. Якщо російська держава більше не платить Вагнеру, то другим найімовірнішим платником є білоруська влада, йдеться у повідомленні. При цьому у Британії наголошують, що такі витрати були б небажаним витоком скромних білоруських ресурсів.
В Австрії перекинувся мікроавтобус з українцями. Чотири людини, у тому числі двоє дітей, загинули. Про це інформують тамтешні ЗМІ. За їх даними, трагічна аварія сталася близько 7 ранку 12 серпня. Мікроавтобус перекинувся, пробив перила мосту та впав на ґрунтову дорогу, яка проходила під автобаном. Водій, який вижив в аварії, зізнався, що на кілька секунд заснув. Внаслідок інциденту загинуло четверо людей, двоє дорослих і двоє дітей у віці кількох місяців і 3 років. За даними пожежної бригади, двоє загиблих дорослих були бабусею і дідусем дітей. У машині їхала ще одна дитина, вона отримала легкі поранення, троє інших пасажирів отримали легші травми. Тим часом в МЗС Польщі зазначили, що це був транспортний засіб з польськими реєстраційними номерами, а їхали у ньому громадяни України. Громадян Польщі у ньому не було. Три людини загинули у результаті пожежі п'ятиповерхового будинку в історичному центрі французького міста Грас, яка сталася у неділю вранці 13 серпня. Про це повідомляють французькі ЗМІ. Окрім трьох загиблих, особи, яких не розголошуються, екстрені служби нарахували одного тяжко пораненого і 16 людей, які постраждали незначним чином. Кількість людей, яких потрібно врятувати, не зміниться, але стан потерпілих завжди може змінитися, наголосили рятувальники. Постраждалі були евакуйовані до різних лікарень департаменту. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!